Христос Воскрес! Дорогі браття та сестри, ми раді вас знову вітати з пасхальними святами, дарувати вам живу воду, воду благодаті Святого Духа. Хай милосердний Господь завжди вас оберігає від усякого зла, щоб ми щороку віталися цими вічно живими словами «Христос Воскрес» і відповідали воістину Воскрес. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У середу, другого травня, в день пам'яті святої Блаженної Матрони Московської, Петропавлівський храм міста Луцька відзначав третю річницю з нагоди освячення. На запрошення настоятеля общини протоієрея Богдана Линника очолив святкове богослужіння митрополит Луцький Волинський Нифонт. Владиці співслужили клірик Святопокровського кафедрального храму міста Луцька архімандрит Аліпій Сапіга, луцький благочинний протоієрей Володимир Літвенчук, священники Луцького та Ківерцівського благочинь. Після богослужіння владика привітав парафіян зі святом і побажав у доброму здоров'ї трудитися для слави Божої. Благодійникам архіпастир вручив нагороди.
Послушание добавь минуло.
У четвер, третього травня, митрополит Нифонт відвідав обласний музично-драматичний театр імені Шевченка, де Державний академічний Волинський народний хор давав концертну програму. Після виступу артистів архіпастир за підтримку благодійних акцій вручив хористам особисту грамоту та грамоту предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого Володимира, митрополита Київського і всієї України. У понеділок, сьомого травня, у день пам'яті святого мученика Валентина, один із найстарших кліриків єпархії протоієрей Валентин Негода молитовно відзначив свій день ангела. У Святопокровському кафедральному храмі Луцька отець Валентин очолив святкову божественну літургію. Батюшці співслужили секретар єпархії протоієрей Миколай Бондарук, голова видавничого відділу єпархії протоієрей Олександр Федчук, студент четвертого курсу Волинської духовної семінарії священник Михаїл Босак та протидиякон Ростислав Петров. Після святкового богослужіння у храмі був відслужений святковий молебень, котрий очолив іменинник.
сьомого та восьмого травня з благословення митрополита Луцького і Волинського Нифонта відбулися зустрічі викладача Київської духовної академії і семінарії кандидата богослов'я ігумена Сильвестра зі студентами В Д С. Для всіх вихованців ігумен Сильвестр підготував лекцію на тему «Зв'язок науки та релігії. Минуле та сьогодення». З неабияким захопленням та подальшою дискусією відбувся діалог, адже отець Сильвестр не лише священнослужитель, а й ерудований богослов. дев'ятого травня, в день перемоги, з благословення митрополита Луцького і Волинського Нифонта, священники Волинської єпархії відслужили на меморіальному комплексі Вічної слави міста Луцька панахиду за упокій душ загиблих воїнів, а також усіх жертв Другої світової війни. Богослужіння очолив секретар Волинської єпархії Української православної церкви митрофорний протоієрей Миколай Бондарук. Перед відправою православні віряни і священники поклали до центрального монументу меморіального комплексу хрест, виготовлений із живих квітів. За богослужінням співав хор Волинської духовної семінарії під керівництвом протоієрея Петра Муляра. Із пастирським словом до присутніх звернувся почесний ректор В Д С, професор богослов'я та учасник Великої вітчизняної війни, митрофорний протоієрей Петро Влодик. Адже отець Петро, перш ніж студіювати теологію, ще юнаком встиг почути вогненний подих Другої світової війни. І він був одним із тих, хто визволяв Центральну Європу від нацизму. Отець Петро привітав присутніх зі святом Воскресіння Христового та побажав усім миру і Божого благословення.
Коли ми з вами, дорогі браття та сестри, часто згадуємо різні чесноти, життєві потреби християнина, ми обов'язково в наших телезустрічах та й, в принципі, у проповідях священнослужителів згадуємо таке поняття, як любов. Без любові ми не можемо уявити свого земного життя, життя людини, котра йде за Христом, котра любить Спасителя, котра довіряє Йому, а саме головне, котра хоче назватися послідовником Христа, тобто православним християнином. Як любити, як прощати, як не кривдити ближніх, як не просто говорити про любов, а віддавати своє серце. Ось цьому нам навчає книга Біблії, Євангеліє і, зокрема, Господь наш Ісус Христос. Ми часто згадуємо Голгофу. Погляньмо сьогодні з вами в ці воскресні прекрасні дні на Голгофську жертву.
Пригадаймо останні слова Спасителя на хресті. Він молився за тих, хто його розпинав. Тобто він любив своє творіння, те творіння, яке його ненавиділо в даному моменті, яке його розпинало, яке над ним знущалося. Спаситель любив. Любить і сьогодні усіх без винятку, але чекає на наше виправлення, на наше покаяння. Протягом всього життя ми з вами маємо можливість проявляти таку ж любов, як проявляв Христос. Тільки в цьому випадку ми зможемо назватися в повноті учнями Ісуса Христа. Тому що в Євангелії Він чітко про це говорить. Потому пізнають, що ви учні мої, коли серед вас пануватиме любов. Ось цю справжню любов людина повинна заслужити, тобто навчитися любити. Вміння дарувати ближнім любов – це вміння радіти по-справжньому. Дарувати комусь радість – це відчути повноту всієї духовної радості. Радіємо ми. Повинні радіти біля нас ті, хто нас оточують. Тобто цією радістю, полюбовно, по-доброму, ми повинні ділитися із іншими. Так, важко. Сьогодні багато в світі заздрості, гріха, гордості. Але водночас, дорогі браття та сестри, є Христос, є Євангеліє, є дорога, хай єдина, терниста, але пряма дорога до Царства Небесного саме через заповідь любові. Задаймо собі питання, чи вміємо ми любити? Чи є у нас ті чесноти, про які Христос запитає у нас, як усього людства, на страшному суді? Чи ми тільки зовні називаємося послідовниками Христа? Чи всім єством ми любимо і даруємо цю воскресну любов, любов воскреслого Спасителя своїм ближнім? Ось приходить він до міста Самарянського, що зветься Сіхар, поблизу землі, яку Яків дав синові своєму Іосифу. Там був колодязь Якова. Ісус, втомившись з дороги, сів біля колодязя, було близько шостої години. Приходить жінка з Самарії набрати води, Ісус говорить їй: «Дай мені напитися». Бо учні його пішли до міста, щоб купити їжі. Жінка-самарянка каже йому: «Як ти, будучи іудеєм, просиш напитися у мене, самарянки?» Адже іудеї не спілкуються з самарянами. Ісус сказав їй у відповідь: «Якби ти знала дар Божий, і хто говорить тобі, дай мені напитись, то ти сама просила б у нього, і він дав би тобі води живої». Говорить йому жінка: «Господарю, тобі й зачерпнути нічим, а колодязь глибокий. Звідки ж ти маєш воду живу? Невже ти більший за батька нашого Якова, котрий дав нам колодязь цей, і сам з нього пив, і діти його, і худоба його?»
Ісус сказав їй у відповідь: «Всякий, хто п'є цю воду, знову захоче пити, а хто питиме воду, яку я дам йому, той не захоче пити повік. Але вода, яку я дам йому, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне». Говорить йому жінка: «Господарю, дай мені цієї води, щоб я не хотіла пити і приходила сюди черпати». Ісус говорить їй: «Іди поклич чоловіка свого і приходь сюди». Жінка сказала йому у відповідь: «Немає чоловіка». Говорить їй Ісус: «Правда ти сказала, що чоловіка не маєш, бо п'ять чоловіків мала, і той, хто маєш тепер, не чоловік тобі. Це ти справедливо сказала». Жінка говорить йому: «Господи, бачу, що ти пророк. Батьки наші поклонялись на цій горі, а ви говорите, що місце, де належить поклонятися, знаходиться в Єрусалимі». Ісус говорить їй: «Повір мені, що надходить час, коли будете поклонятися Отцеві і не на цій горі, і не в Єрусалимі. Ви не знаєте, чому кланяєтесь, а ми знаємо, чому кланяємось, бо спасіння від іудеїв. Але прийде час, і прийшов уже, коли справжні поклонники кланятимуться Отцеві в дусі і істині, бо таких поклонників Отець шукає собі. Бог є дух, і ті, що поклоняються їм, повинні поклонятися в дусі і істині». Жінка говорить йому: «Знаю, що прийде Месія, званий Христос. Коли він прийде, сповістить нам усе». Ісус сказав їй: «Це я, котрий говорить з тобою». В цей же час прийшли учні його і здивувалися, що він розмовляє з жінкою. Проте ніхто не сказав, чого тобі треба, або про що ти говориш з нею. Тоді жінка залишила свій водонос, пішла до міста і сказала людям: «Ідіть, побачите чоловіка, котрий сказав мені, що я зробила. Чи не він Христос?» Вони вийшли з міста і пішли до нього. Тим часом учні просили його, кажучи: «Равві, їж». І він же сказав їм: «У мене є їжа, якої ви не знаєте». Тому учні говорили між собою: «Хіба хто приніс йому їсти?» Ісус говорить їм: «Моя їжа є творити волю того, хто послав мене, і звершити діло його, чи не кажете ви, що ще чотири місяці і настануть жнива? А я говорю вам, зведіть очі ваші і погляньте на ниви, як вони побілілі й готові до жнив. Хто жне, той одержує нагороду і збирає плід у життя вічне, щоб і сіяч, і жнець разом раділи. Бо про це є правдиве слово: один сіє, інший жне. Я послав вас жати те, над чим ви не працювали, інші працювали, а ви увійшли в їхню працю». І багато самарян з міста того увірували в нього за словом жінки, яка свідчила, що він сказав їй все, що вона зробила. І тому, коли прийшли до нього самаряни, то просили його побути в них, і він пробув там два дні. І ще більше увірило в нього за його словом. А жінці тій говорили: «Вже не за твоїми словами віруємо, бо самі чули і знаємо, що він істинно Спаситель світу Христос».
Христос воскресе! Возлюблені браті і сестри, сьогоднішня наша неділя називається неділя о Самарянці. Всі ми, напевно, знаємо цю історію, коли Господь прийшов до колодязя Іякова почерпнути води, відпочити. І ось південь прийшла самарянка і почалася розмова. Всі ми знаємо, що тут були відкриті дуже великі істини. Але перш за все, ми знає, повинні знати, яка є ціна води в Далекому Сході. Це є теплі країни. Хто з нас бував в святій землі, знає ціну цього, цієї води. Якщо взяти такий приклад, то, напевно, і бедуїни, і фелахи, вони особливо е, преподносять в дар води для гостей, які до них приходять. І Господь попросив води. Самарянка ж відповіла, що ми не маємо відношень, тому що ми є самаряни, ви іудеї. Але в цій розмові, коли вони повели, то відкрилися такі істини Бога, поклоніння Йому. І перш за все, возлюблені браті і сестри, у цьому прикладі ми частенько бачимо себе. Особлива думка у цій бесіді, яка проводив Ісус Христос з самарянкою, де повинно поклонятися і де є істина. Дуже добрий приклад відповіді, прекрасний приклад відповіді Ісуса Христа, що ми повинні поклонятися всюди, де наше серце горить до Бога. Ось, возлюблені браті і сестри, які, яка проста, але глибока в мудрості відповідь нашого Спасителя. Що ми повинні всюду, де наше серце є щире, правдиве, любвіобільне, повинні кланятися Богу, дякувати за Його щедроти, а ще більше до цього приєднувати, напевно, свого ближнього. Тут ми відкриємо нашу любов до Бога в любові до ближнього і возвеличити Його славу. Ця бесіда дає дуже великі можливості на роздуми для нас, як ми повинні своє скерувати життя духовно. Що Бог є дух, Бог є істина, і в істині і дусі ми повинні кланятися, дякувати за ті великі і безмірні щедроти, які так по-батьківськи Господь посилає для нас. На кожному місці, на кожну хвилину і в кожну мить. Тому що ми повинні пам'ятати, що ми ходимо під перстом Божим і не знаємо ні миті, ні дня, ні часа, коли Господь може постукати до дверей нашого серця.
І особливо цей приклад цієї бесіди є для нас тим, що та спрага, яку ми маємо на щодень, на щомить, духовну спрагу, ми можемо тільки отолити її, угасити її тільки у молитві до нашого Творця, у нашій православній церкві. Це є джерело істини, це є джерело вічне, яке б'є для нас і нашого спасіння. Це джерело, цей колодязь є Господній, в якому в безмірності ми можемо черпати цю воду живу і спрагнені напитись і, в, і подякувати нашому Творцеві. Я бажаю, возлюблені браті і сестри, щоб ця спрага ніколи нас не угасала, а ми ці якнайбільше цієї води вічної черпали в колодязі нашого Спасителя. А ще особливо, щоб цією водою життя вічного ділилися із ближнім. Тому що так є зараз навколо нас спрагнених, які шукають істинної води. Бажаю, щоб ця істина в дусі, в вірі ніколи не залишила нашого серця, а тільки возвеличувала наші труди для воскресшого Господа і для нашого спасіння. Амінь. Христос воскресе! Воістину воскресе!
Христос воскрес! Дорогі волиняни, шановні і любі отці, браття і сестри. Знову і знову наше серце лине до єдиного на потребу, до Слова Євангельського, до Слова Божого. І сьогодні, хто був у храмі Божому, ми чули знову уривочки Святого Письма. Нині звернемо увагу знов-таки на діяння апостольські і прочитаємо в одинадцятій главі два уривочки. З дев'ятнадцятого до двадцять сьомого вірша і з двадцять дев'ятого і по останній тридцятий вірш. Що ж апостол Євангеліст Лука в своїй другій книзі діянь нам сьогодні говорить? В ті дні розсіяні апостоли через гоніння, що сталося після Стефана, прийшли до Фінікії та Кіпра і Антіохії, нікому не проповідуючи слово, крім іудеїв.
Євангеліст Лука – історик. Чуєте, як він гарно констатує і пише все дуже подробно. Після того, коли діакона Стефана євреї вбили, побили камінням, вивели його за стіну Єрусалимську, і там камінням побили, апостоли були в тривозі. І вони прийшли через гоніння на християн, вони покинули Єрусалим і пішли до Фінікії, інші країни вже. Кіпр – це остров, государство Кіпр. Антіохія – це теж містечко, яке сьогодні знаходиться в Сирії. І нікому не проповідали, крім іудеїв. Чому? Тому що іудеї розуміли Святе Письмо, вони знали книги пророч, пророчеські і говорили, говорили євреям тихесенько про Ісуса Христа. Були ж деякі з них кіпріяни і киринейці, які, прийшовши до Антіохії, говорили до еллінів, благовіствуючи Господа Ісуса. І рука Господня була з ними, і велике число, увірувавши, навернулося до Господа. Дійшла чутка про це до церкви Єрусалимської, і доручили Варнаві йти до Антіохії. Бачите, як апостоли проповідували, то дуже багато людей наверталося до Господа. Коли люди навертались, треба було їх хрестити. В ці громади треба було поставляти єпископів, пресвітерів, діяконів. І куди люди навернені звернулися? Ми чуємо, дійшла чутка про це до церкви Єрусалимської, тобто до громади віруючих християн, які були в Єрусалимі. І ті зразу послали туди в Антіохію Варнаву і інших апостолів, щоб йшли в Антіохію. Для чого? Для того, щоб там укріпити віру і, мабуть, таки, щоб рукоположити когось із тамтешніх благочестивих мужів, одних на єпископів, на пресвітерів і на дияконів. Так зароджувалася Христова Церква. І він прийшов і, побачивши благодать Божу, зрадів і переконував усіх триматися Господа щирим серцем, бо він був чоловік добрий і сповнений Духа Святого і віри. І приєднувалося чимало народу до Господа. Бачите, апостол Варнава, сказано, тут був чоловік добрий і сповнений Духа Святого і віри.
Це теж був взірець для народу, і він свої слова також підкріпляв чудесами. Потім Варнава пішов у Тарс шукати Савла і, знайшовши його, привів до Антіохії. Цілий рік збиралися вони в церкві і вчили багато народу, і учні в Антіохії вперше почали називатися християнами. Ось, любі мої волиняни, дорогі брати і сестри, перші члени Христової церкви в Антіохії стали називатися християнами. Як ви вже пам'ятаєте, до того називали віруючих в Ісуса Христа просто учнями, або братами, або святими. А тепер вже називають їх християнами, тобто послідовниками Ісуса Христа. Ось звідки Євангельське слово через апостолів утвердилося, і послідовники Ісуса Христа вперше в Антіохії стали називатися християнами. І ми з вами також християни. Тоді учні ухвалили, щоб кожен із свого достатку послав допомогу браттям, які живуть в Іудеї. Що й зробили, пославши зібране до пресвітерів через Варнаву і Савла. Що це таке? Церква, громада, віруючі люди збирали пожертвування і грошові, і одяг, можливо, і якісь харчі, або якісь цінності, і передавали нужденній громаді, бідним людям. Також тут вони в Антіохії зібрали пожертвування, які повезли, понесли до іудейської громади, до Єрусалиму, і там роздавали ці милосердні дари. Отак і в нас люди віруючі завжди творять милосердя, допомагають бідним, вдовам, сиротам, малоімущим, малозабезпеченим, одиноким, стареньким, незрячим, інвалідам. Це притаманно, звичайно, тільки християнській церкві і віруючим Єдиної Святої Соборної і Апостольської Церкви. Дорогі браті і сестри, знову і знову вітаю усіх вас. Сьогодні Воскресний день, неділя про Самарянку. Хай милосердний Господь, який зустрівся з Самарянкою, зустрінеться і з нами, і хай утвердить у наших серцях і віру, і любов, і надію, і дає вам усім здоров'я і щасливе довголіття. Христос воскресе!
тринадцятого травня вшановуємо апостола Якова Зеведеєва. Це старший брат Іоанна Богослова. Допомагав батькові у промислі риболовлі, коли Господь покликав його за собою. Яків разом з братом одразу ж пішли за Христом і з цього часу не відлучалися від нього. Обидва були в числі дванадцяти апостолів. Разом з Петром Яків та Іван були свідками преображення Господнього на Фаворі. Вони троє були присутні в саду Гефсиманському, коли Господь в душевних стражданнях молився до Бога Отця. Після зішестя Святого Духа на апостолів в день П'ятидесятниці апостол Яків проповідував Євангеліє в різних країнах. Він обезброював божественним письмом фарисеїв і книжників, строго викривав їх і докоряв за невіру. В сорок третьому році апостол був страчений за наказом царя Ірода. чотирнадцятого травня пророка Ієремії. Це один з чотирьох великих старозавітніх пророків, який жив за шістсот років до Різдва Христового. До пророчого служіння був покликаний на п'ятнадцятому році свого життя. Єремія відмовлявся, вказуючи на свою молодість і невміння говорити, але Господь обіцяв завжди бути з ним і охороняти. З того часу двадцять три роки пророкував Єремія, викриваючи юдеїв за відступ від істинного Бога і поклоніння ідолам, пророкуючи їм нещастя і нищівну війну. За переказами, пророк Єремія взяв ковчег завіту зі скрижалями і заховав його в одній з печер гори Наваф, так що юдеї більше не змогли його знайти. Пророк Єремія написав книгу пророцтв, книгу «Плач» про зруйнування Єрусалима і послання. чотирнадцятого травня священномученика Макарія, митрополита Київського. Цей угодник Божий жив у п'ятнадцятому столітті. В юнацькі роки він прийняв чернечий постриг і проходив послух у київських монастирях, а потім переїхав до Вільно, нинішнього Вільнюса. В тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році після смерті київського митрополита Іони був обраний і висвячений на його місце собором святителів. першого травня тисяча чотириста дев'яносто сьомого року митрополита київського Макарія вбили татари на місці, де святитель здійснював богослужіння. Разом з ним були убиті і захоплені в полон багато вірян. Святі мощі святителя Макарія прославлені від Бога нетлінням і чудесами, спочивають нині у Києві у Володимирському соборі. шістнадцятого травня преподобного Феодосія ігумена Києво-Печерського. Преподобний родоначальник чернецтва на руській землі, один із засновників Києво-Печерської лаври, учень преподобного Антонія Печерського. З життя преподобного відомо, що він усіх переважав смиренням і послухом, працьовитістю і подвижництвом. Феодосій Печерський був обраний і поставлений ігуменом Києво-Печерському монастирі в тисяча шістдесятому році. Будучи ігуменом, преподобний не змінив свого звичайного смирення, пам'ятаючи про слова Господні. Якщо хтось із вас хоче бути наставником іншим, то нехай буде скромнішим за всіх і всім слугою. У добу ігуменства Феодосія в Києво-Печерському монастирі було започатковано книжкову справу. Відійшов до Господа преподобний Феодосій Печерський в тисяча сімдесят четвертому році.
вісімнадцятого травня свято ікони Божої Матері Невипивана чаша. Ця ікона відома в усьому православному світі, бо ті, хто моляться перед нею, одержують благодатну допомогу в боротьбі зі пристрастю до алкоголю і наркотиками. Явлення першообразу ікони Божої Матері Невипивана чаша відбулося в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. дев'ятнадцятого травня молитовно згадуємо Іова Почаївського. Народився він в побожній сім'ї приблизно у тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році. Він багато потрудився на ниві Христовій. Преподобний Іов, сучасник Богдана Хмельницького, Адама Киселя, товариш знаменитого Костянтина Острозького, свідок Берестейської унії. Твердість характеру Іова поєднувалась зі смиренням і християнською любов'ю. Досі в монастирі є знаменита печера, куди може влізти лише худа і спритна людина, і де неможливо ні сісти зручно, ні лягти, ні витягнути ноги. На цілі дні і навіть тижні залишався ігумен свою братію, щоб перебувати тут у безперервній молитві і в пості. За такі подвижницькі труди Господь благословив його довгим віком життя. Він прожив рівно сто років, помер преподобний в тисяча шістсот п'ятдесят першому році. А через сім років і дев'ять місяців після поховання преподобний Іов уві сні з'явився київському митрополиту Діонісію Балабану і наказав відкрити мощі. Вони були знайдені нетлінними і благовонними.
Дорогі браття та сестри, ми вітаємо вас з неділею про Самарянку. Хай милосердний Господь дарує кожному цю живу воду, про яку він розповідав для самарянки. Дарує кожному нашому телеглядачу і кожній віруючій людині цю живу воду, благодать Святого Духа. І хай Господь, воскреслий Спаситель, оберігає вас від усякого зла. Христос воскрес! Воістину воскрес!